Я пригадую, коли прямим ударом зі стандарту з різних відстаней забивались голи, і зараз Abto Software відкриває рахунок в цьому матчі. Ось і удар з далі. Забиває, відкриває рахунок. Є гравці, які сьогодні можуть робити погоду для своєї команди. Abto Software, стійка. Олег Нагірняк, тридцять третій номер Назар Сухнацький. Восьмий номер зараз QODERS може забивати, але не точно. Зараз намагаються вони володіння своє конвертувати в перший свій гол. Є удар з ближньої відстані. Контролює м'яч QODERS. Знову вони підхоплюють м'яч, йдуть вперед. Хороший дриблінг. І Юрій Цибик, знову ж таки, перепрошую, не свого підопічного він так охарактеризував, але дуже кумедно вийшло. І зараз суперник, але дивіться, що Abto Software був на сьомій позиції, вийшов в плей-офф, грав з командами, які фінішували зверху на другому місці, але все одно вони дійшли до фіналу і перемогли в першій лізі. Цю ситуацію. QODERS виходить вперед зараз, але відбирає м'яч Abto Software, підопічні Юрія Цибика мчать вперед. І другий забитий м'яч є від команди Abto Software. Дограв цей момент до кінця і відправив, прокотив м'яч. Тут могли і поплатитися за помилку, якби трохи швидше бігли гравці Abto Software. Є простріл, скидка в центр, точніше, ен джі Металу. Багато хто знає цю команду, яка неодноразово зібралася. І дивимося за цим епізодом. Відбивашувати, але там досі зараз м'яч в Кводерса. Скидка під удар! Удар з... Шановні глядачі, в нас розпочався другий тайм. І забиває зараз Abto Software, таки вони зараз заробляють подвійну перевагу. Що ж, тринадцятий Олег Нагірняк, тридцять третій Назар Сухнацький, восьмий номер. Зараз е, міг бути... Не, зараз воротар не феймий м'яч, удар. Зараз хороші удари і справляється. Хоча потрібно бути завжди уважним і триматися. Але зараз що скаже арбітр? Тому що так, QODERS. Школа біля м'яча. Школа пробиває і забиває п'ятий номер Abto Software. Знову він повертає собі перевагу у два голи для Abto Software і п'ятий номер. Каже, що чотири удари команди Abto Software і чотири голи. І що сьогодні не так, як би хотілося в Андрія Глови, не так, як би йому хотілося. Дійсно, від нього виникали нагоди, але десь завершення під... Є дальній удар від воротаря команди QODERS для того, аби хоча б забити ще один гол і удар за... Можна офіційно вже засвідчити і привітати Abto Software із перемогою з рахунком чотири два. Команда значно покращує турнірну ситуацію для себе. Що ж, і подякуємо команді.